Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео постараюся відповісти вам на таке питання, яке, до речі, дуже часто мені задаєте, чому я інвестую в окремі компанії, а не купую один звичайний ETF. Покажу вам, як виглядає мій портфель в порівнянні з дохідністю, наприклад, того самого індексу S&P 500. Ну і покажу взагалі, як виглядає портфель на сьогоднішній день. Прошу перед початком поставити лайк і, звісно, підписатися на мій канал. Вартість мого інвестиційного портфелю на сьогоднішній день – це 24 786 доларів. І хочу вам похвалитися, що буквально сьогодні до мене на брокерський рахунок прийшла нова порція грошей, а саме 3000 злотих. Якщо перевести на курс долара, це десь приблизно 650 доларів. Але хочу вам сказати, що це не останнє поповнення рахунку в даному місяці, хоча даний місяць тільки що почався. Так що ще будуть поповнення навіть в цьому місяці. Ну і покажу вам взагалі, як виглядає мій портфель. Подивіться, на сьогоднішній день в моєму інвестиційному портфелі знаходиться 18 компаній. Ну, як бачите, загалом така є не дуже, можливо, нормальне співвідношення в ньому, бо є компанії, які займають дуже багато, велику частину. Наприклад, компанія Alibaba займає 16%, Lockheed Martin там майже 11%, компанія Meta 14%. Ну а решта компаній, бачите, займає там менше 10%. Ну і більшість вас дуже часто мені пишуть коментарі під відео, для чого я інвестую власне в ті окремі компанії. Краще би було купити ETF. Ну, що таке взагалі ETF, то думаю, не буду вам розказувати, бо якщо дивитеся таке відео, то вже розумієте, що це таке. Ну, але коротко розкажу вам, якщо би ви купили, наприклад, ETF там від Vanguard під назвою VOO, ну, то ви би в сумі за один раз могли би купити аж цілих 500, як не помиляюся, 510 компаній. Бо, власне, такий склад того ETF на сьогоднішній день. Ну, як бачите, топ-10 компаній, наприклад, з даного ETF, це, власне, компанія Apple, яка займає 6,5 майже відсотка, Microsoft там 5,5%, Amazon не цілих 3, ну і так, в принципі, далі по черзі. Тобто бачите, що найбільших 10 компаній займають в сумі майже 25% цілого портфеля, цілого ETF даного. Ну а решта то займають, власне, відніміть 510, відняти 10, а решта 75% це цілих 500 компаній. Ну і більшість з вас переконані, ну і в принципі знаєте, ну і думаю, що маєте рацію, що інвестувати власне в ETF, там, наприклад, від того в індекс S&P 500, тобто купуючи ETF, є безпечніше, ну і на цьому більше можна буде заробити в довгій перспективі часу. В принципі, можливо, ви маєте рацію, ну але я, як більшість, можливо, інвесторів, переконані, що вдасться обіграти індекс S&P 500 і заробити більше. Тому перша це причина, що я інвестую в окремі компанії. Друга причина така, що в даному ETF є аж цілих 510 компаній.
І більша частина з даних компаній вже є стагнуючими. Тобто вони знаходяться вже довго на ринку, вони вже, можна сказати, підкорили світ, ну і в принципі не збільшують свою активну виручку, ну а за рахунок того, що не розвиваються і не збільшують ту саму виручку, то і вартість їх акцій просто не буде зростати з плином часу. Тобто не вдасться на, власне, таких окремих тих компаніях заробити. Ну а звісно, за рахунок того, що вони займають значну частину ETF, то і ETF не буде аж так швидко зростати, як в принципі деякі окремі компанії. Ну а зараз покажу вам взагалі, як виглядає мій портфель в порівнянні з тим самим ETF, наприклад, від VOO. На сайті брокера Interactive Brokers є така можливість, як відслідкувати свій портфель в порівнянні з різними ETF-ами. Вона знаходиться тут в рапортах «Портфельний аналітик». Якщо ви виберете дану закладку, то можете собі вибрати, з чим будете порівнювати свій портфель. Я на даний час вибрав SPDR від індекс S&P 500 в доларах, воно в валюті, в якій я, в принципі, купую акції. Ну і подивіться, як виглядає мій портфель на тлі даного індексу. Тобто можемо собі побачити, чи було би краще інвестувати в окремі компанії, як я це роблю, чи просто краще було купувати, наприклад, той сам ETF на індекс S&P 500 і, в принципі, не забивати собі голову і отримувати більшу дохідність. Ну і одразу можете побачити, що синя лінія – це, власне, назва мого портфелю, я його назвав, до речі, інвестор. Ну і подивіться, а тут зелена лінія – це, власне, SPY, тобто і можемо порівняти собі, як змінювалася дана вартість портфелю в порівнянні з S&P 500. Ну і подивіться, від першого дня, можна сказати, в мене тоді на даний час, це було кінець 2021 року, була тільки одна компанія в портфелі Lockheed Martin. Ну, але потім поступово, поступово вартість портфелю збільшувалася, збільшувалася кількість компаній, збільшувалася кількість грошей, звісно. Ну і, як бачите, портфель вже на початку січня 2022 року почав обганяти індекс S&P 500. Бачите, тоді індекс буквально обвалився там на 4-5%, а мій портфель був ще в плюсі майже на тих самих 4-5%. Ну і в принципі є така якась залежність, бачите, що портфель в принципі поводиться так само, як індекс S&P 500. В деякий час він опускається більше навіть в вартості. Тут, наприклад, бачимо мінус 2,3%, а індекс в там той час опустився на мінус 4%. Бачимо, все-таки є навіть залежність. Ну але потім, подивіться, є, наприклад, був такий ріст S&P 500 з мінус там 8% за якийсь короткий час зріс до плюс 0,75, то мій портфель зріс з Мінус 1,5%, ну, мінус 2,6%, аж на цілих, подивіться, 12, на максимумі то взагалі було 13,5%. В принципі, є така велика різниця, 1% на плюсі і майже 13%. Ну і бачите, є така кореляція, як не крути, але на даний час мій портфель виграє в індексу і майже весь час вигравав. Тут був такий короткий період часу, коли мій портфель дуже сильно просів в вартості. Ну, а індекс S&P 500 ні. Ну, але це за рахунок того, що в мене велику частину грошей вложено в компанію Alibaba, і вона на там той час дуже сильно просідала в ціні, і одна тоді акція коштувала навіть менше як $60. До речі, вони зараз дуже сильно відросли. Ну і подивіться, потім все-таки мій портфель зріс, і то на велике значення. Бачимо, вже в 2 січня був в плюсі аж на 11, майже 12%. На там той час індекс знаходився на мінус 8%. Тобто навіть на сьогоднішній день, подивіться, мій портфель знаходиться на плюсі плюс 2,39, а індекс знаходиться мінус 11,7, там 11,4 в принципі. Тобто, як бачите, поки що там за короткий час, ну, бо 2 роки інвестицій на біржі – це дійсно короткий час, мій портфель все-таки виграє в індексу S&P 500. Ну, але надіюся, що це буде не тільки 2 роки, а наступних тих 10-15 років. Бо, до речі, нагадаю вам, хто дивиться мене вперше, я інвестую терміном на 15 років, але так як я вже інвестую 2 роки, там 2,5, ну, то мені лишилося інвестувати лише 13,5 років. Ну і моя ціль, що мій портфель був вартістю 250 тисяч доларів. Надіюся, дану суму мені вдасться осягнути. До речі, якщо вам таке відео сподобалося, то ставте лайки, ну і підписуйтеся на мій канал. Всім дякую і па-па.